В матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубка Англії Ліверпуль несподівано поступився Плімуту з рахунком нуль один. Це завершило їхні сподівання на історичний квадрупл. Єдиний гол у матчі забив Раян Харді на п'ятдесят третій хвилині з пенальті. Ця поразка означає, що Ліверпуль більше не має шансів виграти чотири трофеї в одному сезоні, хоча вони залишаються лідерами Прем'єр-ліги та продовжують боротьбу в Кубку Ліги та Лізі чемпіонів. Підпишіться на наш канал та підтримайте україномовний контент вподобайкою. Дякуємо за вашу активність. Для Плімута, який перебуває на останньому місці в чемпіоншипі, ця перемога стала значним досягненням, оскільки вони вперше з сезону дві тисячі шість дві тисячі сім вийшли до п'ятого раунду Кубка Англії. Раніше в цьому сезоні вони вже здолали іншу команду Прем'єр-ліги – Брентфорд. Матч відбувся на стадіоні Хоум Парк у Плімуті. Ліверпуль домінував у володінні м'ячем, але не зміг реалізувати свої моменти, що призвело до сенсаційної поразки. У цьому матчі вдруге за Плімут зіграв український захисник Максим Таловєров. Він нещодавно приєднався до англійського клубу, підписавши контракт до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Трансфер обійшовся клубу в два мільйони євро, що стало рекордом в історії Плімута. У грі з Ліверпулем Максим відіграв надійно. Захисник віддавався у кожному моменті на сто відсотків і дуже емоційно радів успішним діям. Така поведінка не сподобалась уболівальникам Ліверпуля.
Максим Таловєров, який називає себе Максі. Який клоун. Цей захисник Максі дратує, святкує усе. Ти лайно, хлопче. Вони на дні чемпіоншипа виграли у Ліверпуля, нехай насолоджуються. Це найбільша перемога в його кар'єрі. Звісно, він буде святкувати, навіть якщо проти нашої третьої команди. Його постійне святкування діяло мені на нерви. Ми були дуже погані. Це абсолютно нормально, що він святкує. Витрачати хвилини на крики, коли ти вибив довбаний м'яч головою. Повертайся на дно таблиці. Відсвяткуй свою перемогу тут, перш ніж ти вилетиш з чемпіонату. Розізлив мене.
А ось партнер Таловєрова по захисту Нікола Катич не дорахувався зуба після гри, але у Плімуті все ж відшукали загублене. Дебют Таловєрова за Плімут відбувся в матчі проти Вест Бромвіча, де його визнали найкращим гравцем зустрічі. У наступному поєдинку Кубка Англії проти Ліверпуля Максим також вийшов у стартовому складі, допомігши команді здобути сенсаційну перемогу з рахунком один нуль. Після переходу Таловєров зазначив, що вирішальну роль у його виборі відіграла розмова з тренером Плімута та його бачення футболу. Він також підкреслив, що це реальна можливість адаптуватися до англійського футболу та продемонструвати свої найкращі якості. Таким чином, Максим Таловєров швидко став ключовим гравцем оборони Плімута, роблячи вагомий внесок у важливі перемоги команди. З українцем у складі Плімут здобув дві перемоги поспіль.
А як ви оціните перспективи Максима у команді з чемпіоншипа? Чи правильно він зробив, приєднавшись до цієї команди? Діліться думками у коментарях.